Розпочинаємо свято. Дітки вже у святковому настрої, готуються до веселих розваг та змагань. Починаємо.
А які?
Або День козацтва.
До День козацтва,
День, День захисника.
День захисника і Покрови Божої Матері.
День козацького.
Так. Е, тож сьогодні у нас в школі свято козацькі перегони. Тож вітаю вас, любі друзі, зі святом. Свято Покрови було найбільшим святом для козаків. Цього дня у них відбувалися вибори отамана, майже як у нас сьогодні будуть. Наші козаки вірили, що свято Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею. Впродовж століть це свято набуло ще й козацького змісту та отримало назву Козацька Покрова. А з не- з деяких пір свято Покрови в Україні визначають ще й українці, День українського козацтва. З Днем козацтва всіх вітаю і пропоную вам порухатися. Піднімаємося разом.
Козацького.
Перша команда в нас команда синіх. Ми слухаємо вашу назву, девіз і які у вас гарні емблемки. Що це означає, розкажіть.
Гарний соколят.
Ну, давайте.
Назва нашої команди «Дружні соколята».
Гарні соколята!
Соколята завжди на висоті. Девіз нашої команди «Дружні соколята».
Соколята!
Разом ми летимо. Всі перешкоди ми легко обійдемо.
Молодці, поаплодували своїм суперникам.
Какие
І команда жовтих. Готові?
Да!
Наша команда.
Славні козачата!
Наш девіз.
Ми любимо сонце!
Пані в мішка.
Да! А мы видели все. Да! Это же мое любимое змагання!
Увага!
Дівчата, хлопці, ви дуже неуважні і не дружні.
Команда жовтих.
Зберіться, будь ласка.
Ваш мішок.
Це командна гра.
Команда синіх. Перша, ваш мішок. Знаєш як?
Пакет на
Дивимося, стаємо ніжками.
Вот так поехали.
Так, щоб мішок не порвався. І стрибаємо до кінця, зрозуміло?
Да.
Дострибали, залишили там мішок.
Юля, давай.
Інший біжить сюди.
Юля, давай.
Зняла, прибігла сюди, віддала мішок іншому.
Можно я?
Зрозуміло?
Потім я А потім я.
Приготувалися. Інший, хто там наступний буде? Коля, ти?
Тільки обережно, бо вони з- згоріють.
А потім я. Я
Увага!
Один, два, три, пошли!
Козак платив своїм життям. Так можна сказати, що це негуманно, зате дисципліна там була просто відмінна.
Тогда давай сделаем.
Існував у запорожців такий цікавий звичай. Їхні курені завжди були відкриті, тому міг кожен
Слухаємо.
Я закручу.
зайти, кому потрібна була якийсь пересічний, може, пересічна людина, кому потрібен був ночліг, допомога. Вони могли зайти до цих куренів, тому що вони завжди були відкриті. Так, а зараз завдання. У нас є п'ять букв, і вам потрібно створити з них.
Козак.
Ні, ми піднімаємо руку.
Козачко. Козак.
Ну, Поля перша знову була.
Козак.
Козак.
Ну блин, это все. Какой козак?
Так, дивіться.
Уважно ви ж дивіться, ви ж дивіться, наступне слово.
Дивіться усі.
Украина.
Поля перша.
Січ. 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 Січ.
Я зараз
Молодці! Хто перший був?
І наступне, наступне слово дивимось.
Гопака.
Гопак, так, жовте знову. Жовті перемогли.
Всі?
Вітаю!
Молодці! Далі пішли.
Звучить урочисто, гучно лунає, кожен українець його знає.
Гімн України.
Поля перша була.
Гімн України. Військовий.
Ні.
Гімн України.
Стаємо шаною, коли чуємо, що це за пісня, скажіть, діти.
Гімн. Гімн України! України!
Анфіса перша була. Має два крила великих, синь і золото на них.
Самолет!
На полях пшениці небо, цей наш стяг. Він нам.
Самолет!
Поля.
Так! Соловей!
Ви слухаєте?
Дядя!
Слухайте уважно, слухайте.
Да нет,
Має два крила великих. Єва!
ты сейчас
Має два крила великих. Синь і золото на них.
Я ты не бери Флаг Украины!
На полях пшениці небо. Ура! Флаг України, Єва! Це наш стяг, це наш прапор. Прапор України жовто-блакитний.
Это мы не видим.
Вільний воїн, кінь і шабля. Захищав він рідну землю.
Козаки!
Не викрикуємо.
Левый.
Оля була перша. Рідні землі. Не боявся ні ворогів, ні грому. Хто ж це був у старі часи відомий?
Коза! Коза!
Козак. Ти викрикнув, треба було ручку піднімати.
Восемь.
Козак. День українського козацтва. А ви чи знали ви, що українські козаки – це славетні лицарі, мужні воїни? Вони залишили вагомий е, свій слід в нашій історії. З ними дуже пов'язано багато переказів, розказів, цікавих легенд. Також козаки славились своїми шароварами, так, своїм одягом, вмінням вправно їздити на конях та співати козацьких пісень. Окрім зброї, сили та вміння гарно битися, козаки мали ще одну значну перевагу – кмітливість та хитрість.
Аня.
Практично завжди їм вдавалося непомітно підкрастися до ворога, уважно слухаємо, та застати його зненацька. І, звичайно, це додавало їм шансів здобути перемогу. Ось, наприклад, один з винаходів, який козаки використовували для того, щоб перемагати. Це їх всім знайомий корабль, який мав назву «Чайка».
Корабли! Ниже! Ладно,
Чайка – це оригінальний човен, який козаки використовували для військових походів.
нет,
Якби дивно це не звучало, але його можна назвати прабатьком наших сучасних підводних човнів.
Это мою.
Тому що він складався з двох днищ. Мене слухають? Між якими розміщували вантаж, аби занурити судно у воду.
Смотри, а то собака оторвут.
Назар.
Я сейчас дам, понял?
А потім, коли, дуже цікаво, Тимур, коли вони підпливали до ворога, вони скидали цей вантаж, і човен зненацька з'являвся, і ворог не встигав зреагувати.
А вы чьи бумажки?
Тим самим вони отримували дуже часто до перемогу.
Яичницу дай.
Малюємо гарно вишиваночку. Давай.
Ну дайте нам
На, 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 Альона.
Алена, что ты делаешь? А? Ты про меня говоришь?
Ой, Боже, пробач, Юля.
Теперь раз. Что я красиво делаю?
Обережно.
Опять роняю.
Нічого страшного.
Ой, а меня браслет.
Вот, смотрите, какой красивый цвет.
Аня, ну
Далеко
Твою, твою.
В нас є водичка.
Алена!
Обережно і розмальовуємо.
Так,
Люди, води.
Мы розовый взяли.
Давайте, малюємо.
У меня можете нас рисовать.
А ти, а ти яку взяв? Так, синій, значить.
Блакитне й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, дикі ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм.